Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми так звикли, що кровна спорідненість, наші родичі – це щось таке важливе. Ми часто, ми часто говоримо, що є, є наші, є моя родина, є моя сім'я. Є чужі, ми так звикли говорити, є інші, не наші. І ми так звикли до тої кровної спорідненості, що так собі думаємо, що з цим необхідно рахуватися. Від цього нікуди не дінешся. Як також є така приказка, батьків не вибираєш. І мусиш приймати своїх родичів. Навіть якщо вони тобі не подобаються, якось мусиш з тим рахуватися, тим більше, якщо вони тобі близькі родичі. Але Ісус Христос сьогодні нас запрошує подивитися набагато ширше і взяти собі до уваги, що існує ще та спорідненість духовна через віру в Ісуса Христа, через віру в одного Бога. Бо ми дуже часто не беремо собі серйозно цієї спорідності, хоча так і називаємо один одного братами і сестрами. Завжди проповідь починається із цього, але наскільки, дорогі брати і сестри, воно є у нас у свідомості? Бо ми так звикли до цього виразу брати і сестри, як до чогось такого символічного. Ну, бо так гарно, так у церкві кажеться. А Ісус Христос сьогодні це питавить, Ісус Христос сьогодні ставить це питання дуже категорично, кажучи, що навіть Його рідні по плоті, по крові, рідна мати, його брати і сестри, родина через батька або родина через маму, як ми сьогодні про це вже знаємо, вони є менш важливі, а більш важливі його учні. Чи хоче Ісус Христос применшити важливість своєї Матері Пресвятої Богородиці? Ну, певно, що ні, але в той момент знаходить таку ситуацію, щоб показати, що мало того, щоб бути мені кровним, але важливо виконувати волю Отця мого, що на небі. І тут, дорогі брати і сестри, два важливі такі моменти. Найперше, мені так гарно звучить у сьогоднішньому Євангелії, що Богородиця і брати Ісуса Христа, вони підходять і вони би хотіли із Ним говорити. Ісус Христос настільки відданий своїй місії, що вони не можуть просто взяти і приступити до Нього, навіть якщо це найближчі родичі.
Вони не можуть просто до нього доступитися, бо стільки багато народу, які його слухають. Скільки раз, дорогі брати і сестри, також наша молитва є такою, що ми пробуємо молитися, але нам так тяжко. І от важливо не переставати, не відкладати оці спроби. У наше діло молитися. Якщо навіть Пресвята Богородиця, рідна мати Ісуса Христа, не могла до Нього безпосередньо доступитися, але мусила інших просити, що ми би хотіли із Ним поговорити, то як важливо для нас брати собі серйозну молитву навіть тоді, коли ми не хочемо молитися, або вона нам не йде. Бо це є той перший необхідний момент, щоби справді я став рідним для Ісуса Христа. Прохати неустанно, щоби до Нього доступитися. І це нас ставить близько Ісуса Христа. Ну і другий момент, про який безпосередньо наголошує Ісус Христос – чинити волю. Лише через нашу молитву ми поступово просимо Господа тої необхідної благодаті, щоб у своєму житті не дивитися лише на свої бажання, але чинити Його волю. І це той другий момент, котрий нас робить родичем Ісуса Христа. Безпосередньо ставить нас у близькість до Бога. Про ці два моменти треба нам дбати, беручи собі до уваги завжди, що духовна спорідненість наша поміж християнами, вона навіть ще більш важлива від нашої родини. Сьогодні маємо над чим собі пороздумовувати і над певними ситуаціями свого буденного життя пороздумовувати, бо як ми ставимося до братів, сестер по вірі? Чи приймаємо собі серйозно, що кожна їхня потреба – це потреба мого близького родича? Бо це хороше запитання для нашого іспиту сумління сьогодні. Слава Ісусу Христу!